Місце Москва, тип будинку панельний, метраж вісім нуль к, кімнати три, висота стель два шістдесят п'ять, бюджет п'ять млн рублів, дизайн Елборн Студіо, коротенько. Замовники молода пара з двома дітьми. Старший син повинен був піти в перший клас якраз до моменту закінчення ремонту. Дизайнерам Каті Алагич і Іллі Гульянцу з Elborn Studio належало на відносно невеликій площі створити функціональний інтер'єр з двома спальнями, вітальнею і двома санвузлами замість одного. Зручна кухня з безліччю зон для зберігання також була обов'язковою. Подробиця. У процесі перепланування дизайнери об'єднали кухню і вітальню. Чесно кажучи, зробити це було непросто, так як всередині стіни, що розділяє два приміщення, знаходиться стояк з комунікаціями і вентиляцією всієї будівлі, говорить Ілля Гульянц. Плюс ми передбачили можливість відокремити зону кухні скляною перегородкою, якщо в подальшому функціональне призначення вітальні зміниться. Для цього трохи наростили стіну, зменшивши балконний блок. Площі санвузлів збільшили за рахунок передпокою і коридору, з невеликої комори зробили простору гардеробну, зменшивши площу дитячої та спальні. Особливо запам'ятався момент, коли з'ясувалося, що за старими шафами в коморі виявився радіатор центрального опалення. Ми, звичайно, не розгубилися і погодили його демонтаж, але питання, навіщо він був потрібен в коморі, залишився відкритим, розповідають дизайнери. Для оздоблення стін вибрали хорошу фарбу. Найяскравіший елемент – це архітектурний візерунок з геометричних фігур на стіні у вітальні. Він дозволив мінімальними засобами позбутися відчуття порожньої стіни і в той же час не перевантажив простір у спальні. Настрій задають шпалери Сандерсон, панно за узголів'ям ліжка відсилає з одного боку до морських хвиль, а з іншого нагадує вишуканий візерунок каменю. Додаткову глибину дизайнери додали, завдавши матовий прозорий лак поверх шпалер. У ванні використовували керамограніт і талон, для санвузла вибрали плитку один чотири Ори Італіана. Поверхня виглядає як мармуровий малюнок, а за фактом – це візерунки фарби. Систем зберігання досить багато. Наповнення вбиральні купили в Ікеа, а шафи замовляли в місцевій столярній майстерні. У передпокою встановили дзеркальна шафа з розкладкою за ескізами дизайнерів. Він приховує безліч туфель замовниці і дозволяє з комфортом вибирати кожен день нову пару. У дитячій функціональна і лаконічна меблі з інтегрованою ліжком візуально не займає багато місця, хоча за фактом приховує в собі всі необхідні для дитини речі. Від підручників до іграшок і одягу її також зробили на замовлення. Пісочний, бордовий і насичено синій відтінки стали основними акцентами в цьому інтер'єрі. У проєкті на Котельницькій набережній нам хотілося створити світлий і в той же час затишний домашній інтер'єр, і дуже здорово, що замовники нас підтримали, кажуть дизайнери. Багато предметів меблів та інтер'єру відсилають до радянських меблів і стилю мід-центюрі модерн, наприклад, витончений диван з натурального оксамиту баклажанового кольору родом зі Швеції. А для ліжка замовили узголів'я округлих форм насиченого синього кольору відсилання до сімдесятих років. Кухонні меблі Гаккер замовили з Німеччини. Шикарний килим ручної роботи у вітальні купили з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Дизайнери змогли вкластися в бюджет проекту і отримати бажаний візуальний ефект і якість. Планування. Бренди, представлені в проекті: хол, оздоблення, шпалери в коридорі, тібають, підлогове покриття, керамограніт, один чотири Оре Італіана, Тонес кварц, меблі, банкетка, Ікеа, освітлення, стельові світильники, С, Оргапагостиная, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, Боен, меблі, диван і крісло Сіц, килим, арт де вівре, техніка, телевізор, лоеве освітлення, торшер, юбілюстра, Ейчголд, спальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, шпалери, Сандерсон, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, Боен текстиль, подушки, техніка, телевізор, леве дитяче оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, Боен меблі, письмовий стіл, Ікеа, килим, арт де вівре, текстиль, подушки, гм, техніка, телевізор, лоеве освітлення, підвісний світильник, арт-ламп, рафової кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, керамограніт на фартусі, атлас Сонсорди, підлогове покриття, цементна плитка, бісаза, гарнітур, Р, ласер софт, побутова техніка, неф, ліабгер, смішувачі, бланцо, освітлення, підвісний світильник, цонтарді, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, керамограніт, італон Санфаєнс, унітаз, Леюфен, душова стулка, Джацоп Делафон, змішувачі клюді, амбієнта санузел, оздоблення та підлогове покриття, керамограніт, один чотири Оре Італіана, сантехніка, Леюфен, аксесуари, Екс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.